В квітні місяці ми розпочали цей пілотний проект, розпочали його з однієї локації на вулиці Стецька, три в нашому поліклінічному відділенні територіального медичного об'єднання номер два. Бачили, що воно дає позитивні результати і шукали допомоги в все ж таки, хто би нам зміг цей проект в подальшому ще продовжити. Тому ми звернулися до наших партнерів, компанія Roche Україна, відгукнулися на наше прохання і також додали нам ще одну камеру. І таким чином ми від сьогоднішнього дня вже запроваджуємо дві локації, оскільки перша локація – це була більше центральна частина міста, ми зараз хочемо, щоб послуга була доступнішою. Одна камера буде стояти тут, на вулиці Хімічній, сім А, в нашому поліклінічному відділенні, інша буде охоплювати населення Шевченківського району, прилеглих громад. Іншу камеру ми встановили на проспекті Червоної Калини, шістдесят вісім, це є четверта міська поліклініка, Сихівський район, найбільший район по кількості мешканців нашої громади. І від сьогодні цей проект стартує вже з новою силою та подвоєний.
Цей проект в другому медичному об'єднанні триває з квітня місяця. На протязі цього часу було обстежено близько двох тисяч пацієнтів, було точніше тисяча вісімсот пацієнтів, і це відбувалося на, за адресою Стецька три в іншому поліклінічному відділенні. За цей час було виявлено близько трьохсот пацієнтів, які мали ознаки діабетичної ретинопатії. Ну, в першу чергу я би хотів відзначити це те, що це обстеження можна пройти за п'ять-сім хвилин, можна пройти без попереднього запису, просто пацієнт має прийти, це триває п'ять-сім хвилин. Тут те, що і в майбутньому буде актуальне, це є роль медсестри. І тут медсестра проводить процедуру. Завдяки штучному інтелекту ми маємо діагностичне заключення, а як ми знаємо, кожне діагностичне заключення потребує консультації лікаря. Якщо виявляється якась патологія в даному питанні, де є штучний інтелект, де є інформація про діабетичну ретинопатію, хоча є більші описи в тому описі, вже лікар чи ендокринолог, чи лікар, який займається серцево-судинними захворюваннями в даному випадку так само, чи той самий сімейний лікар, вже може виставити діагноз, призначити додаткові методи обстеження або вже лікування.
Саме заради них, заради пацієнтів ми і впроваджуємо цей проект, щоб дати можливість пройти обстеження, виявити патологію і дати можливість пацієнту звернутися до лікаря і якнайшвидше розпочати своєчасне лікування, сучасне і ефективне цукрового діабету. Адже діабетична ретинопатія насправді одне з найскладніших і найнебезпечніших ускладнень, тому що воно протікає спочатку безсимптомно, і людина про це не знає, але Врешті може призвести до незворотньої втрати зору, до сліпоти, а цього можна запобігти якраз завдяки своєчасному виявленню, своєчасній діагностиці і швидкому старту терапії. Тисячі українців мають можливість і шанс зберегти свій зір і якість свого життя.